Одного разу в одній кімнаті четверо дівчат готували подарунки.
Усім привіт! А чим ви тут займаєтесь?
Ми готуємося до Різдва і робимо подарунки.
А для кого?
Для тих, кого любимо.
Я буду робити подарунки своїм батькам. Мамі я подарую коробку цукерок, а татові горнятко для кави. Думаю, вони будуть раді.
А я подарую подарунок своєму братові. Ось, я подарую йому дитячу Біблію.
А ти для кого робиш подарунок?
Я готую подарунок подрузі. Вона давно мріяла про топові навушники. Уявляю, як вона зрадіє.
А ти кому збираєшся дарувати подарунок на Різдво?
Я? Подарунок? На Різдво?
Тобі що, немає кому дарувати? Чи ти нікого не любиш?
Настя, хіба у тебе немає друзів?
Чому? Є, люблю. У мене є дуже хороший друг.
Невже ти йому нічого не подаруєш на Різдво?
І який же подарунок має бути для найкращого друга?
Цей подарунок має бути від щирого серця.
Найкращий.
Дякую. Я зрозуміла. Я ще встигну приготувати подарунок для найкращого друга.
Вау! Оце подарунок!
Нічого собі подарунок для найкращого друга. Такий великий.
Цікаво дізнатися, як звати цього друга? Можливо, це хтось серед нас?
Ні. Хоча ви і гарні друзі, але цей подарунок я приготувала для друга, якого звати Ісус.
Для Ісуса Христа?
Для Ісуса Христа?
Уявляєте? Так, він мій самий найкращий друг.
Так він же жив 2000 років тому. І взагалі, він Бог, і йому нічого не потрібно.
Різдво – це день народження Ісуса Христа. А за правилами дня народження ми маємо привітати іменинника та подарувати подарунок. Чи не так?
Так.
А вже ж, ти маєш рацію.
Тим паче, ми даруємо подарунки тим, кого любимо. А я найбільше за всіх люблю Ісуса Христа. Ось і вирішила зробити йому подарунок. І що тут такого? Чому ви так здивовані?
І що ти вирішила йому подарувати?
А ось що. Я подарую Ісусу на Різдво себе.
О!
О, дійсно, це самий найкращий подарунок на Різдво.
Чи хочете ви зробити такий подарунок Ісусу на Різдво?